Належу також до комісії Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. І на цьому рівні ми дуже часто організовуємо, кожна конфесія організовує різні заходи для того, щоб Украина була єдиною, для того, щоб духовність наша зростала, різні робить заходи, щоб допомагати бійцям в АТО. Ми з нашої сторони, як католики, вийшли з цією пропозицією, щоб зібратися на Михайлівській площі і там помолитися разом про мир і єдність України. А видалося нам це тим більше принагідно, що у нас зараз відбувається паломництво цих реліквій, вони їздять по всій Україні. І, власне, Марти Вєцької, це є монахиня, яка працювала у нас на Україні, вона померла в 30-х роках минулого століття. От ще деякі старші люди пам'ятають, вона працювала серед хворих в лікарні, працювала серед людей, які належали до різних національностей, присвячувалася їм. А пізніше врятувала чоловіка, санітара, який працював в лікарні, тому що він мав дитину маленьку і треба було зробити дезінфекцію палати, де знаходилася попередньо хвора на тіф. І вона з любові до цього чоловіка зберегла його і сказала, що, напевно, він зможе заразитися, пожертвувалася собою, пішла робити цю дезінфекцію за нього. Ну і, власне, захворівши, вона померла в 30-річному віці. І коли вона захворіла, то замітили люди таку, якби, дивну річ, що всі хворі дуже переживали і молилися, кожен, і були євреї також, були також протестанти, православні, ці хворі. Вони молилися кожен в своїй конфесії про одужання сестри, але сестра, на жаль, померла. І друга, скажімо, така подія, яка нам видалася дивна, що ці різні конфесії в часі комунізму, коли були закриті церкви, люди з різних конфесій приходили на її могилі, молилися. Це також дало нам таку думку, що вона є та особа, котра стяжала мир. Є таке дуже гарне слово російське «стяжать», да? Вона його уприсутнювала, вона будувала цей мир, вона творила мир своєю поставою. І сьогодні для нас є дуже актуально, тому що ми знаємо також зі слів Ісуса Христа, котрий сказав, що я залишаю вам мир, не так, як світ дає, даю я мир вам. До своїх учнів Він сказав. Ну і, власне, оце нам хотіло б під час цієї молитви представити для всіх людей, може, Марту Вєцьку як свідка того, хто творить мир незалежно, де знаходиться, кожен на своєму місці. Тому що люди, які хапаються за зброю, і, як вони кажуть, заради мира, то це фальшиве свідчення, тому що не можна мир вибороти зброєю.
Мир можна тільки комусь пожертвувати, можна подарити, можна його створити і внести, подарити. І для того хотілося б, щоб ми цих людей, котрі серед нас жили, котрі є між нами також, котрі вносять в суспільство, в якому вони проживають і працюють, вносять цей мир, щоб ми, власне, вчилися вносити мир от від цих святих, які нас попередили, і чесноту поставили, скажімо, як головним завданням свого життя.